Усім привіт! Хочу показати, що я сьогодні наготувала їсти. Дуже люблю такі дивитися відео. Наготувала, наварила їсти. Хто що готує і, можливо, комусь буде ідея. Тут у мене е, тушкована печінка яловичина з морквочкою і з цибулькою. Дуже смачно, я вже скуштувала. Ось до печіночки я буду варити пюре картопляне. Печіночку я вже просто з хлібчиком поїла, дуже смачно. Також зварила на перше супчик гороховий. Ось такий наваристий гарний супчик. Так захотілося горохового супу, давно не їли. Ще зелені потрібно додати. І на десерт насмажила стільки, стільки налисничків. І хочу зробити із пшоном. Колись моя бабуся робила такі налиснички із пшоном. Відварила пшоно, додала цукор, масло. Буду їх змащувати і тушити. Тушити або на сковорідку можна. Дуже смачно, такі солодкі налиснички. І хлібчик. Сходить хлібчик і буде хлібчик. Ось таке в нас сьогодні меню. Будемо смакувати. Тому, кому якась запала цікава ідея, готуйте і смакуйте. Усім пока!